І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Псоресутор на СУ-152, карта Перевал. Ну що ж, до бою. Так, ну, у нас, бачу, стоїть гармата фугасниця, наскільки я пам'ятаю, коли я на ній грав. Це в нас така ПТ, ну, можна назвати її штурмовою, в принципі, можемо назвати, якщо ми граємо в топі. А ми граємо в топі <laughs> зараз, тому будемо проривати напрям. Тут ми бачили, перекопали цю перекатку. Ну, в принципі, так перекопали, що з цього респа тепер, ну, начебто, можливо вже й під'їхати, можемо постріляти. Хоча й тоді можна було під'їхати. Ну, напишіть в коментарях, які у вас емоції після цих перекопувань. Так, а тут у нас перший постріл, перший ворог знищено, 400 з копійками настріляно. Я наскільки пам'ятаю, що це така гармата, її ще називали, можливо, я помиляюсь, можливо, не на цьому танку, деструктор, так? <laughs> Тому що, ну, у нас 152 мм, осколочно-фугасний снаряд, 86 пробиття. Я думаю, що в топі це просто ми повинні пробивати без проблем. І 910 альфа. <laughs> Також у нас які є переваги? Непогані у нас КВН, до речі, що досить важливо для таких ПТ. І у нас маска нашої гармати, вона, ну, настільки броньована, що її ніхто не може пробити, але сам корпус, він ще, ну, ще таке собі задоволення, хоча, можливо, і танкувати. Ще один постріл, ще один ворог знищено. Ну що, давайте кожен постріл по ворогу. <laughs> Будемо їх надсилати до гаражу. Можемо проїхати понагліти, до речі. Там... А, ні, давайте так, давайте ми оцю наглюку на Т-52, на Т-50 варіант 2. Зараз ми його знешкодимо. Чудово. Ну, я так я і здогадувався, що ми кожним пострілом танкуємо. Оце про що я казав про маску, вона велика там маска. Ну і в принципі під кутами у нас так бачимо, не під великими кутами, але трішки, якщо ось так виїжджати, і ще у нас, бачите, додаються кути, що ми трішки під нахилом, то в принципі ми танкуємо. Що у нас по перекатці? По перекатці у нас дуже велика армадіще. Я ж бачу, вже наголошував на цю тенденцію, що саме на перевалі останнім часом дуже їдуть ось саме через льодовик із верхнього респу. Так об'єднуються в такий кулак і їдуть Пропушують до бази суперників. Ну, не завжди це виходить. Якщо там опам'ятаються, так скажемо, суперники, то вони, ну, якщо хтось з них має там скіліще, то вони поїдуть, будуть захищати базу. Ну, у нас тут треба допомога нашим братішам-сокомандовцям. Вони щось тут стали і дуже довго стоять. Там у них позиційна поки що йде перестрілка, ніхто нікому не хоче здаватися. І знову постріл. І знову у нас ворог. 4 вороги знищено, 2366 настріляно. Ну, бачили, що я ж казав, що бронювання ще те задоволення. Цей нас буде пробивати. Отже, він зараз небезпечний. Його тримають на гуслі, а тут не влучив, треба було просто звестися, чомусь перенервувався. А той же ж перестрілює потихеньку. <laughs> Так? Значить, ми зараз заникаємося з СТ-шкою, перезарядимося. Для такої величезної гармати, верніше, для такого величезного калібру, я вам скажу, що перезарядка, ну, просто шикарна. Ну, на мою думку, тому що якби ще й дуже швидка перезарядка, то ми просто як з кулемета всіх гасили. А ми кожним пострілом в цьому бою знешкодуємо ворога. 5 ворогів вже настріляно, 3000 настріляно, демеджу. Ви на сьомому рівні, не забувайте. <laughs> Так, ну там один ще бачимо, Естекель стоїть, але він, бачите, так там став. Теж імбо позішн собі знайшов. А ну, в башту. Ну, башту ми йому дали на 666. <laughs> Непогано. І в нас вже ХП дуже мало. 33 ХП залишається, 8-8 по бою. Наші бачили, рванули там, кулак об'єдналися, рванули на базу суперників. Нічого чудового з цього не вийшло. Треба повертатися, тому що зараз може тили нам заїхати. Бачимо, там летить АМД, ЛТХ, так, він зараз можемо втратити артилерію. Не хотілося б в цьому бою більш нікого втрачати, тому що, ну, дійсно, бій такий, що на тонкого поки що. Так, летить, летить, очі випучив. Очі випучив. О, ах, отут не влучив. Ну, а що ж, братіш на ВК. А чому він так стоїть? Чомусь братіш, бачите, заважає нам щось незрозуміло. Щось йому не сподобалось. Ну ладно, це його справа, у нього там якісь свої справи не вирішені поки що. Ну, я думаю, що ми зараз будемо вирішувати. Все ж таки не прорвали вони оборону суперників. Наші сокомандовці. Супер Хелькет, бачимо, повертається. По містку нікого немає. У нас дві артилерії, зараз в них буде дуель на дуель з ЛТшкою. ЛТшка, напевне, працює на свою артилерію, але лише одна артилерія залишилася. Супер Хелькет, якщо приїде, встигне забрати. Чомусь от на ВК він не підібрав цього ЛТхеля. Ну, нам би було вже полегше. Все чудово. 9-9.
У нас по бою, так. Їхати тепер вперед, ну, підтримати як Пантеру. Ну, можливо, як варіант. Там бачимо, що вже починають осмілівати. Так, осміліли вже так <laughs> суперники, на КВ2 вже поїхав на місток. Супер Хелкет, напевне, повернувся, буде вже дефити базу, так. ВКшка теж повертається, щоб нам в тили вже ніхто не заїхав. Тому що там той Firefly, так, він, ну, може, в принципі, з-під тишка виїхати, і у нас вже ж ХП немає зовсім. Супер Хелькет наш, я думаю, він на полочку стане, він зовсім в куточок там забився щось. Теж якийсь вже має план на бій, я так розумію. Цікавий. А ну поїде, цікаво мені, КВ2 по містку чи ні. Мені здається, треба зустрічати місто. А на базу поїхав, дивіться. А на базу суперників бачимо, ну нам ну, немає навіть ким продавлювати той напрям. А ну зараз буде, дивіться, фугасниця проти фугасниці. Так, якщо той на фугасниці грає на КВ2. <laughs> Він не очікує, а вже очікує, напевно, вже нас бачить. Ну, поки що лампочка не спрацювала. Ну, виїжджай. Чудово. <laughs> Ну, майже кожен постріл, так, якщо ми влучали, то у нас був ворог. 6 ворогів знищено, 400 з копійками настріляно. Танкує, ну, ще те задоволення, так? <laughs> Зовсім не танкує майже. То там пощастило, що танканув. Один постріл. Бачу, Firefly там стоїть все ж таки. Об'єдналася наша артилерія і ВКшка. Артилерія їде просто буром, так? Ззаді у нас Т-25 АТ вже виїжджає на нашу артилерію. Треба їхати допомагати. Знешкоджується таки нашого братіша артилериста. Ми так його тут прикривали, правда? <laughs> Ну і буде теж дуель на дуель. Тут, до речі, ще яка перевага. Він повільний, бачите, і він не дуже так і світиться. Якщо навіть ти стоїш на третій лінії, я колись як на ньому грав, то я стояв ось на самій третій лінії, прикривав своїх сокомандовців, і після пострілу ти, звичайно ж, там не засвітишся. І якщо навіть буде під'їжджати десь близько, і ти не будеш стріляти розвідник, то теж не дуже світиться. На непомітність непогано. Так, цей момент. Бачимо, що втрачаємо ми і Ягу нашу сьомого рівня. <laughs> І це не чудово. Вже завершується у нас час. Цей на ВК то туди, то туди поїхав. Зараз би він був дуже потрібний там. От бачили, наша артилерія проїхала аж туди до тилів суперників. Могли б там продавити, в принципі, там у них залишалася одна сушка, всі вже суперники сюди виїхали. Ну давай, допоможеш. І то він вже, бачите, такий їде. Весь такий покалічений, єлі-єлі пересувається. <laughs> Поїхали. Поїхали, танкуй. Постріл. Ну, треба збити захоплення. Вах, втрачає. 3 секунди залишається. Вогонь! Ах, а тут не знищив, бачимо, пострілом. І захоплення було не на цьому танку. <laughs> Ну, все одно бій шикарний. Дякую за реплей, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.